Роберт Шеклі. Координати чудес. Читає Сергій Оробчук. Розділ 15. Ей, постривайте хвилинку. Що це все означає? Спитав Кармоді, крокуючи через ліс за людьми в скафандрах. Хто ви такі? Що ви тут робите? Лишенько, зашарівшись, вигукнула дівчина. Ми так забігалися, що навіть не назвали себе. Ви, певне, маєте нас за несосвітенних нечем, містере Кармоді. Ну, що ви, чемно заперечив Кармоді. Та все ж мені хотілося б знати, себто дізнатися, ну, ви знаєте, що я маю на увазі. Звичайно, знаю, сказала дівчина. Я Авіва Крістіансен, а це мій батько, професор Ларс Крістіансен. Без професора, грубувато сказав Крістіансен. Називайте мене просто Ларс або Кріс, або як вам іще заманеться. Ну, досить, тату, з напускною вередливістю сказала Авіва. До речі, містере Кармоді. Мене звати Том. Нехай Том, поправилася Авіва, мило червоніючи. Так про що я? Ага, тато і я пов'язані з ЗАМП, тобто земною асоціацією міжзоряного порятунку, контори в Стокгольмі, Женеві і Вашингтоні, округ Колумбія. Боюсь, що ніколи не чув про цю організацію, признався Кармоді. Нічого дивного, заспокоїла Авіва. Земля тільки ступила на поріг міжзоряних досліджень. А нові джерела енергії, що набагато перевищують відомі вам примітивні атомні установки, що й дотепер не вийшли за стадію експерименту в будь-якій земній лабораторії. Та незабаром космічні кораблі, пілотовані землянами, полетять до найвіддаленіших куточків галактики. І тоді настане нова ера міжнародного миру і співробітництва на нашій втомленій старенькій планеті. Настане? Перепитав Кармоді. Як це? Бо вже не буде через що воювати, пояснила Авіва, трохи задихавшись, бо якраз продиралася крізь низький підлісок. У космосі, як ви могли зауважити, незліченна кількість світів, великий простір і для всіляких соціальних експериментів, і для всього, що лише заманеться. Так що людська енергія знайде вихід назовні, замість марнуватися у земній колотнечі, що набуває форми катастрофічних винищувальних війн. Мала вам торочить, що треба, сказав Ларс Крістіансен своїм хрипким, дружнім, переконливим басом. Може, й плечі, як вітрогонка, але вона в мене доктор філософії і нахапала півкопи вчених ступенів для підтримки своїх теревенів. А мій татусь розмовляє як шибеник, спалахнула Авіва, хоч у нього в шухляді 3 Нобелівські премії. Батько й дочка обмінялися поглядами, в яких світилися одночасно і виклик, і ніжність. Хай там що, вела далі Авіва, але все і справді так чи радше стане таким через кілька років. І все це завдяки докторові Меддоксу, з яким ви незабаром познайомитеся. Авіва повагалася і відтак додала притишеним голосом. Гадаю, що не викажу великої таємниці, коли скажу вам, що доктор Медокс мутант. Дурниці, не треба боятися цього слова, гримнув Ларс Крістіансен.
Мутант може ні в чому нам не поступатися, а щодо доктора Медокса, то він взагалі десь у 1000 разів перевершує нас. Власне, доктор Медокс обґрунтував і здійснив наш зоряний політ, вела далі Авіва. Розумієте, він просирнув у майбутнє, як це йому вдається, не знаю, і дійшов висновку, що незабаром, коли в недалекому майбутньому відкриють дешеву невичерпну енергію в безпечній транспортабельній формі, космічні кораблі з'являтимуться скрізь. І багато людей поспішить у космос без належного обладунку або без навігаційних приладів, або ж без... Дурні недопечені, сухо прокоментував Крістіансен. Тату, все одно тим людям потрібна буде допомога. А галактична патрульна служба з'явиться лише через, він дуже докладно вирахував, 87 мільйонів 238 тисяч 874 роки. Тепер зрозуміло? Зрозуміло, сказав Кармоді. Ви втрьох усвідомили проблему і взялися за її вирішення. Так, спокійно підтвердила вона. Ми взялися за її вирішення. Тато дуже самовідданий у служінні ближньому, хоча це нелегко помітити через його бурчання. А де тато, там і я. Щодо доктора Медокса, ну скажу так. Якраз він, з-поміж усіх відомих мені людей, найповніше реалізував свої обдарування. А то ж таки він і є, у козирях ходить, спокійно підтвердив Ларс Крістіансен. З ним ціла історія. Мутації, як правило, дають негативні наслідки. Це для вас не таємниця. Одна або дві з тисячі виявляються справжніми самородками, а не піритом. У випадку з доктором Медоксом йдеться про цілу низку мутацій у родині, здебільше сприятливих, але абсолютно незбагненних. Ми підозрюємо прихильне втручання прибульців із космосу, майже пошепки сказала Авіва. Генеалогія сім'ї Медоксів сягає в глибину лише 2 століть. Дивна історія. Айліл Медоксе, прадід Медокса, був шахтарем з Уельса. Майже 20 років працював він у шахті Аулт Грінджі, про яку ходили недобрі чутки, і він один з небагатьох зберіг добре здоров'я. Закінчив там працювати 1739 року. Недавно, коли відновили видобуток на Аут Грінджі, поряд відкрили багатющі скатервельські уранові родовища. Звідти, мабуть, усе й почалося, втрутився Крістіансен. Сліди сім'ї віднайшлися 1801 року в містечку Оахака в Мексиці. Томас Медоксе, як він тоді писався, одружився з чарівною та гордовитою Тересітою де Вальдес, графинею Арагонською, власницею розкішної гасієнди в південній Мексиці. Ранком 6 квітня 1801 року Томас якраз об'їжджав череду, коли за 2 милі від ранчо впала Ла Естрелія Роха де Муерте, червона зірка смерті. Згодом виявилося, що це велетенський радіоактивний метеорит. Томас і Тересіта були серед небагатьох, що вижили.
А далі, перехопила розповідь Авіва, перенесемося у 1930 рік. Наступне покоління Медоксів, досить зубожиле, переселилося в Лос-Анджелес. Ернст Медокс, дід доктора, продавав лікарям і дантистам модну штукенцію. Вона називалася рентгенівська машина. Принаймні протягом 10 років Медокс демонстрував цю машину двічі на тиждень, стаючи між трубкою та екраном. Незважаючи на велику дозу жорсткого опромінення, а може й завдяки їй, він дожив до дуже похилого віку. Його син, повів далі Ларс. Невідомо з яких міркувань, 1935 року подався в Японію і став дзен-буддистським ченцем. Всі роки війни він тулився в цукцурі, тобто в комірчині покинутого напівпідвалу, не промовивши жодного слова. Місцеві мешканці не звертали на нього уваги, вважаючи за ексцентричного пакистанця. Напівпідвал Медокса був у Хіросимі, якраз за 8 миль від епіцентру атомного вибуху 1945 року. Одразу ж після вибуху Медокс покинув Японію і подався в монастир Гуйшен, збудований на найприступнішій вершині північного Тібету. За свідченням одного англійського туриста, що якраз перебував там, лами чекали на приход Медокса. Там він оселився і присвятив себе вивченню деяких тантр. Одружився з дівчиною кашмірської королевської крові, від якої мав одного сина. І це був Оуен, наш доктор. Сім'я перебралася з Тібету в Сполучені Штати за тиждень до початку агресії з боку Червоного Китаю. Оуен отримав освіту в університетах Гарварда, Єля, Лос-Анджелеса, Оксфорда, Кембриджа, Сорбони, Гейдельберга. А як ми з ним зустрілися, то взагалі дивовижна історія. Почуєте її, коли буде зручна нагода. Ми вже біля корабля і не будемо марнувати час на теревені. На маленькій галявинці Кармоді побачив величний космічний корабель, що стримів як хмарочос. На ньому виділялися стабілізатори, дюзи, люки та багато інших виступів. Перед кораблем на розкладному стільці сидів чоловік, трохи старший середнього віку, з зичливим обличчям, поораним глибокими зморшками. З першого погляду можна було впізнати, що це і є Медокс-мутант, бо на кожній руці він мав по 7 пальців, а чоло здіймалося величезною гулею, щоб умістити надмір мозку. Медокс статечно підвівся, п'ять ніг, і привітно кивнув. "Ви з'явилися в останню хвилину", – сказав він. "Лінії поля несприятливих сил близькі до перетину. Швидше в корабель всі, нам слід негайно обгородитися силовим щитом". Ларс Крістіансен закрокував уперед, занадто гордий, щоб бігти. Авіва взяла Кармоді під руку, і Кармоді відчув тремтіння гнучкого тіла вродливої дівчини. Принадні обриси цього тіла не могла приховати безформна сіра тканина скафандра. Сама Авіва, здавалося, цього не усвідомлювала. "Ситуація недобра", – пробурмотів Медокс, складаючи свій парусиновий стілець і несучи його в корабель. "Мої розрахунки допускають такі випадки перетину траєкторії, але оскільки це все-таки нескінченні комбінації, то їхню конфігурацію передбачити неможливо. Що ж, робімо, що можемо".
Перед широким вхідним люком Кармоді затримався. "Даруйте, але мені слід би попрощатися з містером Модзлі", сказав він Медоксові. "А може, й порадитися з ним. Він був вельми люб'язний і навіть шукав способу повернути мене на землю". "Модзлі?" – вигукнув Медокс, обмінюючись промовистим поглядом з Ларсом. "Я підозрював, що це його рука". "Схоже на його підступи", – роздратовано докинув Крістіансен. "Що ви маєте на увазі?" – запитав Кармоді. "Я маю на увазі, – відповів Медокс, – що ви жертва й пішак у таємній змові, що охопила принаймні 17 зоряних систем. У нас немає часу на пояснення, та повірте, на карті стоїть не лише ваше і наше життя, але й життя кількох десятків мільярдів гуманоїдів, переважно світлошкірих і синьооких. "Ох, Томе, швидше, швидше!" – кричала Авіва, тягнучи його за руку. "Гаразд", – сказав Кармоді, та все ж я сподівався отримати повне і вичерпне пояснення. "Отримаєте", – запевнив Медокс, коли Кармоді зайшов у люк. "Отримаєте отут, одразу ж". Кармоді швидко обернувся, зачувши в голосі Медокса тінь погрози. Пильно глянув на мутанта і здригнувся. Ще раз подивився на своїх рятівників і неначе вперше побачив їх. Людській уяві властиво для повноти сприймання домальовувати образ. Кілька кривих вистачає для зображення гори, десяток ламаних ліній викликає в уяві біжучу хвилю. Кармоді переніс свою увагу на деталі, і створений уявою образ почав розпадатися. Він побачив, що миловидні Авівіні очі, стилізована омана, позбавлена живого блиску, подібна до малюнка очей на крильцях метелика. Ларсова нижня третина обличчя просто темно-червоний овал, розділений темнішою рискою, нею зображувався рот. Пальці Медокса всі сім були намальовані на рівні стегон просто на тілі. Образ розпався дощенту. Кармоді побачив тонку чорну лінію, схожу на тріщину в підлозі, що об'єднувала усіх трьох з кораблем. Він застиг, дивлячись, як усі троє підходять до нього. Тепер у них не було ні рук, ні ніг, ні очей, ні ротів. Були заокруглені згори безликі циліндри, вправно, але грубувато підроблені під людину. Позбавлені функціональних частин тіла, вони самі були частинами і тепер виконували свою єдину функцію. На диво точні й жахливі відповідники трьох пальців велетенської руки, вони рухалися з безкосною гнучкістю, маючи намір глибше загнати його в чорну утробу корабля. Корабля? Кармоді вивернувся від трійці і метнувся до виходу. Але люк знизу і згори оперився гострими зубами, злегка відкрився і почав змикатися. Як йому могло здатися, нібито метал? Чорні лискучі боковини корабля взялися складками і почали скорочуватися. Ноги Кармоді в'язли в губчатій, липучій підстильці, а три пальці оточували його, відрізаючи шлях до все меншого квадрату денного світла. Кармоді борсався з відчаєм мухи, що потрапила в павучі тенета. Аналогія повна, та здогадався він про це запізно. Він боровся за пекло, але безрезультатно. Квадрат денного світла перетворився на овал, зволожився і зменшився до розмірів бейсбольного м'яча.
Три циліндри обхопили Кармоді, і він уже не міг відрізнити їх один від одного. Настала агонія. Вона посилювалася тим, що стіни й стеля космічного корабля, чекати його зна чого, зволожуючись і червоніючи, змикалися та поглинали його. Порятунку не було. Безпорадний Кармоді не міг ні поворухнутися, ні крикнути. Йому не залишилося нічого іншого, як знепритомніти.